Не знаєте? Ні, ну ви на якийсь мітинг йдете разом всі. На який мітинг? Що це за мітинг? Можете сказати?
Можна? Просто розкажіть для, для громадськості.
Для громадськості.
Що що?
Щоб не вирубували ліси.
Ліси?
Щоб не вирубували ліс.
Да. Ну, ліси наші.
А, ліси, а це, ну, де він має відбутися цей мітинг?
Для книжки.
Біля книжки, так? Да?
А хто організатор, ви не знаєте?
Ні, ні, ми не знаємо.
Не повідомляли вам, так?
А скажіть, а, а скажіть вам, вам гроші за це будуть платити чи ні? Не будуть платити? Тобто що, сказали, що безкоштовно. А, а хто так у вас, хто це, викладачі з вами йдуть, да, чи ні?
Да, да.
Тобто викладачі з вами присутні, так?
Майстри. Да.
А ви взагалі з якого навчального закладу, якщо не секрет?
Е, п'ятнадцяте училище.
п'ятнадцяте училище, так? Ага, дуже дякую.
Є, виклад... Є викладачі. Дякую, дівчата.
Дуже дякую. Ми вам повідомимо потім.
Скажіть, будь ласка, ви викладачі?
Ми вихователі, викладачі, мастер. Да.
А якого вузу?
п'ятнадцяте училище.
А.
Це П Т О технологій та дизайну.
Можна не знімати, будь ласка?
Скажіть, будь ласка, що це за мітинг буде?
Європа проти фашизму.
Європа проти фашизму?
Так.
Без фашизму.
Чи без фашизму?
А що, у нас є фашизм в Україні?
А що у нас не ідеологія
Ідеологія є,
А яка?
є?
фашизму немає, а ідеологія є.
Скінхеди, націоналісти. Всі, всі прояви, це все прояви фашизму.
Націоналісти це... Націоналісти це фашисти?
Прояви фашизму, ідеологія.
А це ідеологія.
Ідеологія?
Ну, а що таке фашизм взагалі, ви знаєте? Що таке фашизм взагалі? Пояснити, як ідеологію, коротко.
Да, ідеологія вищої раси.
Що таке?
Повинна існувати тільки раса якась одна. Отак як гі-
Ну, фашизм це Італія, Муссоліні, правильно?
Ні.
Ну, зародився в Італії Муссоліні.
Юноша, ви вообще, ви вообще такое зна... Боже упаси, ви що, історії зовсім не знаєте, чи як?
Ну, а де ж?
То ви вважаєте, що в Україні зараз загроза цього, так? Що...
Да.
А в чому це проявляється реально ця загроза? Де вона є?
Ну, а ви що, не бачите?
Я- які організації, тобто чи хто, чи люди які?
Скінхеди, націоналісти.
Скінхеди. Є організації, які про...
Де ви, де ви у Вінниці бачите скінхедів, наприклад, да?
Ми при... Ви чуєте тему? Європа без...
Тем, да.
Ви...
Не Вінниця проти фашизму.
Ми не кажемо Вінниця, а Європа без фашизму.
Так а наша нам Європа, ми ж в Україні живемо, да?
Ну, нам взагалі нічого не треба. Ви що вважаєте, що
Ні, ну...
Ви що, Україна отдельна?
Україна...
Од...
Тобто фашизм в Європі, але ви протестуєте проти цього, правильно?
Ні, ми, ми
Молодой
У нас інших,
підтримуємо.
человек, мы вообще-то собираемся идти в Европу.
у нас інших, у нас інших
Ми
И вы нас
проблем немає. У нас
підтримуємо.
спрашиваете, что...
зарплати, студентам стипендії вирізають, а ви
Да, да, да.
Ні, в нас
Є.
протестуєте проти фашизму.
хто це врізає?
Оце теж проблема.
Хто врізає студентам? А ну спитайте студента.
Добре, давайте запитаємо студентів, краще їм стало жити за, за останній час чи ні?
Врізали, врізали.
І вам особисто. Краще, дівчата?
При чому тут стало краще?
Ні, бачите, ну то спитайте студентів.
Що... У мене питання до вас, що ви особисто зробили для того, щоб було краще?
А що ви особисто зробили для цього?
Ви не, ви не відповідайте мені, як старий єврей, на вопрос вопросом.
Ні, то а ви, а що, а що, а що ви зробили для цього особисто?
Я навчаю дітей.
Ага. Я також викладач.
Ага, вибачте, дякую.
Тобто ви не знаєте, що таке фашизм, але ви йдете протестувати проти фашизму.
Ми знаємо. Ми не протестувати йдемо, ми йдемо прийняти участь у мітингу на тему
А що ви, ви взагалі
А хто, а хто вас, а хто вас організував для цього?
«Європа без фашизму».
Це є особистість, це керівництво закладу чи це влада?
Хто, хто, хто вас закликав?
Ні, це наше особисте.
пройдіть і там спитайте.
Ага, я зрозумів, дякую.
У нас е, директор училища.
Я зрозумів, дякую, да, дякую. Все, дякую вам.